Привіт всім! З вами Вікторія і ви на каналі Мисс Фиалка. В сьогоднішньому відео хочу показати вам мій новий стелаж для фіалок. Я придбала його от нещодавно, мені прислали новою поштою. Хочу сказати, що довго-довго вибирала, не могла обрати модель, тому що модель, моделей дуже багато. Захотілося мені отакий саме стелаж, уже, знаєте, більш, ну, якби то стильний, який, в якомусь стилі цікавому. Тобто не просто, я вже показувала вам мій перший стелажик, це просто був пластиковий звичайний стелажик. Він непоганий, я також зараз його використовую, але його поставила вже там в кімнату, в підвальчику, там теж ростуть у мене фіалочки, діточок на ньому багато. А от уже в кімнату захотілося щось більш симпатичне. І вибирали, діти мені допомагали вибирати, і разом вибрали ось таку модель. Моделей багато, але таких, щоб вони саме підходили безпосередньо для фіалок, відповідали нашим вимогам фіалочників, це, ну, можна сказати, і небагато. Не, не дуже то вибір, тому що е, більшість стелажів вони для книжок або для офісу, тобто нема спеціальних таких розроблених для квітів. Але от те, що я змогла більш придатне таке вибрати, те, що е, більш можна адаптувати під використання з квітами, це отакий стелажик. Він із Д С П, як ви бачите, але досить симпатичний, мені подобається. Просто відкритий стелаж, тут всього п'ять поличок, але вони досить такі великі. Дивіться, розмір його, розмір метр шістдесят два ширина і метр шістдесят два висота. Тобто кожна поличка, вона дуже така, бачите, вона міцна, вона велика. За шириною вона більше тридцять три з половиною сантиметра. Тобто багато тут фіалочок може стати. Зібрали ми його разом з донькою. Донька мені активно допомагала. Зібрати його дуже просто. Шурупики отут йшли в комплекті. І ми просто їх закрутили шестигранником, просто дуже все, ну, просто швидко.
Робиться. Єдине, що треба підтримувати, щоб хтось підтримував, особливо перші дві нижні полиці, щоб він не розпався, поки конструкція стане більш міцною. А так, нічого особливо складного. Прислали мені його адресною доставкою, то що він в розібраному вигляді, пакування в картонній коробці і досить таке важке. Тобто донести його навіть машиною, мабуть, було б складно, в руках взагалі нереально. Дуже важкий ці полиці. Получається, тут всього дев'ять деталей, п'ять полиць і чотири отакі перетинки. Бачите, вони йдуть під нахилом, да, отак, під нахилом. Ну, так, така стильна модель, мені подобається. Плюс колір я вибирала, довго думала, який все-таки підійде, так, щоб він був, мені хотілося не темний. Це колір Дуб Сонома, там можна було вибрати на сайті з п'яти різних кольорів, але цей, я вважаю, такий найбільш симпатичний, мені подобається. Він світлий, не так, не, не кидається в око. Наприклад, білий чи чорний, чи отакий темно-сірий. Ну, як би то, мені не подобається. Це ж в залежності від стилю вашої кімнати і взагалі ваших уявлень. Я вибрала отакий, він якби на себе не бере, не відволікає увагу, а просто нормально виглядає, я вважаю, досить приємний на вигляд. Тут багато фіалочок може встати, я думаю, так, може його в шахматному порядку їх виставляти. Як ви бачите, на, наразі він не готовий ще для, для роботи, то що треба прикріпити лампи. А ламп в мене, на жаль, поки що недостатньо, їх ще треба буде придбати. І я думаю, що на таку ширину нам треба буде тут по дві лампи кріпити, ну, вздовж, тобто одну і одну в правій половині, одну в лівій половині. Тоді тільки зможе, зможе бути таке вже нормальне повноцінне освітлення. Поки що тільки зібрала його, готую до роботи. Тут розеточка в мене є, от біля, з лівої сторони ви бачите, тобто недалеко буде включати лампи, вмикати. От бачите, досить такий симпатичний стелажик. От, треба ще на нього готувати і рослини. Так як ви знаєте, хто дивиться мої відео, то знає, що я колекцію поновлюю. У мене попередня колекція пропала під час нашого від'їзду.
з дому на декілька місяців, на півроку. І тепер я вирощую нову колекцію з листочків всі, і дорослих рослинок поки що в мене і небагато. Плюс нещодавно вони ще постраждали через падіння з полки. Так трапилось, але все одно будемо вирощувати, буду вам показувати. І сподіваюся, що вам мій стелажик сподобався. Тому що я взагалі-то багато передивляюсь і в Інстаграмі, і на Ютубі, які в людей різні стелажі, різні варіанти. Ну, от такого саме ще я не бачила. От спробую його використовувати. Тут, ви бачите, всього п'ять полиць, плюс верхню я теж планую використовувати, бачите, хоча лампу і нема куди кріпити, але я думаю, якось поставити якісь, як вам сказати, якісь стойки, щоб вони підтримували лампу, зробити таку зверху, як перетинку, і все-таки теж додати лампу, то що верхня полиця теж може функціонувати і бути використана. Фіалки всі будуть тут у мене на фітільках, як завжди, ви знаєте, я а, люблю вирощувати. Дзеркало то не дивіться, дзеркало то потім я буду прибирати, то поки що воно тимчасово тут стоїть. От. От, власне, все, що я хотіла вам показати. Будемо на сьогодні завершувати. Бажаю вам всього найкращого з вашими фіалками. Сподіваюсь, що мій стелажик вам сподобався. До нових зустрічей на моєму каналі. Всім пока!